Сьогодні всі вищі військові навчальні заклади України голосно говорять про важливість інтеграції в НАТО. Тож ми розпочинаємо серію відео про військову освіту країн світу, зокрема країн Альянсу. І розпочнемо ми з Литви. Їх навчальний процес має певні спільні риси з українським. Тут також можна вступити одразу після школи, та процес навчання передбачає здобуття звання та ступеню бакалавра водночас. В Литві на вступ до В В Н З може розраховувати будь-який громадянин країни віком від вісімнадцяти до двадцяти шести років. Але тут варто врахувати, що у них дванадцять класів в школі, тому вони її закінчують вісімнадцять років. З цікавого, курсанти навчаються там три з половиною роки, а не чотири, на відміну від України, і там є всього одна спеціальність. Весь час їх навчають загальних навичок, а безпосередньо спеціалізацію вони опановують після випуску у військову частину. Також важливим є організація вільного часу у вищому військовому навчальному закладі Литви. З шістнадцятої до двадцять другої курсанти самі вирішують, як його проводити. Уявляєте, немає трьох пар сампо чи неймовірно важливого ремонту казарми замість них. Особливо гострою для українських курсантів є тема грошового забезпечення. А що там в Литві? Курсанти першого курсу Литовської військової академії отримують приблизно п'ятсот євро. Курсанти другого, третього та четвертого курсів отримують близько тисячі. Єдина різниця полягає в тому, чи маєш ти хорошу успішність та чи харчуєшся в закладі. Про харчування литовські курсанти відгукуються позитивно, проте більшість з них все одно відмовляються від нього, оскільки в такому випадку їм доплачують невитрачену академією на харчування суму в якості грошового забезпечення. І це дуже цікавий для нас досвід, оскільки, враховуючи низьку якість харчування в українських вищих військових навчальних закладах, значна кількість курсантів також не ходить в їдальню, але в Україні не передбачено жодних доплат і невитрачені гроші просто згорають, зникають, сідають в кишенях. Після випуску литовські курсанти, як і українські, мають відслужити п'ять років обов'язкового контракту в частині. десять відсотків кращих в рейтингу мають можливість обрати військову частину, інші рандомним чином. На питання, що варто покращити у вищому військовому навчальному закладі, литовські курсанти кажуть, що хочуть ще більше військових дисциплін, а будь-які інші скарги були б притирками. Я дякую вам за перегляд цього відео. В описі під ним ви можете знайти посилання на наш телеграм, інстаграм та інші соцмережі. Там ви знайдете більше інформації про українську військову освіту та про військову освіту країн світу.